Вітаю всіх, 25 грудня, сьогодні Різдво Христове. Хочу всіх привітати з цим святом, всім нам найшвидшого миру, також всім нам здоров'я, щастя та гарного настрою. Відео «Останні новини України». В США розсекретили стенограми розмов Путіна і екс-президента США Буша в 2001, 2005 і 2008. Там було все про Україну і про НАТО. І те, як Росія бачить відносини України із Заходом, і також як взагалі бачить відносини Росія із Заходом на майбутнє. Чому саме зараз, да? Чому саме зараз у США розсекретили цю стенограму? Розмова Путіна і Буша 2001, 2005 і 2008. У 2008 він взагалі там чітко каже, та й в 2001 теж. Якщо Україна полізе в НАТО або НАТО захоче Україну, то буде війна. Україна – це взагалі таке штучна держава. Вона створена із територій сусідніх країн, він каже. Водночас третина населення тут – це росіяни. Ну, з 2001 року це все тягнеться. Хоча, мабуть, ще й раніше. Так, хочу спитати, чому саме зараз США розсекретили ці розмови Путіна і Буша 2001, 2005, 2008 рік, де Путін каже, що ніякого НАТО, ніякої України, Україна – це взагалі штучна держава, якщо Україна приблизиться до НАТО, то буде війна. Чому саме зараз? Ілюзія вибору. Ілюзія вибору. Ну, показати, що іншого виходу немає з якоїсь ситуації, яка склалася саме зараз. Ну, війна. Іншого виходу немає. Або показати, що Путін попереджав, що буде так. Нібито самі винні. Чому саме зараз вилізло це? З минулого. Перемога з минулого. А вам же ж казали в минулому, що ми підемо з війною. Чого ви удивляєтесь? Це для того, щоб прийняти якесь рішення або показати, що немає іншого виходу для прийняття якогось важкого рішення. Ця війна, ви самі спровокували цю війну. Ось війна, ви самі її спровокували.
Ми попереджали, що якщо НАТО сюди наблизиться, це буде загроза для нас, ну це по розмовам цим Путіну, по словам Путіна, то ми обов'язково підемо з війною. Ми цього не допустимо. Хоча Фінляндія вступила в НАТО і чомусь туди ніхто не поліз. Ну, тому що Фінляндія все ж таки, не знаю, наскільки там багато русскоязичних, понятне діло, що в Україні більше, мабуть, із-за цього. Також Україна, Путін вважав Україну для себе, знаєте, легка здобич. Київ за 3 дні. Ось так. Все одно ще не хочу зрозуміти, для чого саме сьогодні розсекретили розмови Путіна і Буша 2001, 2005, 2008 рік про Україну і НАТО. Ну, щось стосовно війни, територій, військових, війна, імператор з війною йдемо. Знов ілюзія, немає іншого виходу. Це стосується того, що показати світу, Україні та всім нам, що ми самі винні і ви повинні все одно віддати шматок території Росії. Без цього ніяк. Ну, ви зрозуміли, так? Да? Чи дійсно це правда, що Путін з 2001 року попереджав Буша, що якщо Україна наблизиться до НАТО, то буде війна? 2001, 2005, 2008 рік. Це правда? Ілюзія майбутнього, мир. Ілюзія майбутнього – це ілюзія на мир в Україні. Повішений диявол, Україна. Ви знаєте, НАТО, не НАТО, це просто привід. НАТО – це дуже гарний для Росії привід, це їхня легенда. Якщо б не було б НАТО, вони б все одно б знайшли чого сюди полізти. Просто вони, Росія хоче повністю, повністю захопити цю територію, контролювати Україну, ресурси, тому що Україна дуже і дуже і дуже багата держава. І все. Так, давайте далі. Вчора було повідомлення, що Збройні сили України повністю звільнили Куп'янськ. Збройні сили України повністю звільнили Куп'янськ. Це правда?
Я б сказала, прийшла якась неочікувана допомога ЗСУ, або довгоочікувана, да, довгоочікувана допомога нарешті, щось таке новеньке. І вони просто звідтіля вийшли. Да, це був як контрнаступ, і вони звідтіля пішли, росіяни. Був, дивіться, агресія, колісниця і сонце. Це прям щось таке, якось так, ну, як би вам так сказати, знаєте, так швидко і так гаряче було там росіянам, що вони прям тікали звідтіля. Показую так. Гендиректор ДТЕК, наша любимая ДТЕК, каже, що ця зима буде найскладнішою за всю історію. Тому що ми втратили 50% генерації. Деякі регіони можуть взагалі бути без світла по 15-20 годин, навіть якщо і не буде сильних морозів. А якщо будуть сильні морози, то ще більше. До речі, сьогодні на вулиці, не знаю, як у вас, ну так, холодненько, мінус 10. Чи дійсно ця зима буде дуже-дуже складною, важкою, і ми можемо сидіти без світла, українці можуть сидіти без світла більше 20 годин на добу. Ну, це вибірково, це по районам, це по областям, я б сказала. Це по областям. Не знаю, із-за чого воно все це залежить, але показую вибірково, по областям. Десь буде дуже важко, десь буде нормально. Ну, більш-менш нормально. Тим паче, що Росія продовжує і продовжує бити по сонцю. Орбан каже, що спокійні часи для Європи закінчилися. Він очікує, що велика війна розпочнеться в 26-му році. Орбан вважає, що спокійні часи для Європи закінчилися, і він очікує, що велика війна розпочнеться в 26-му році. Це правда? Луна. Війна, уход від цього, уход від війни, луна, війна, уход, обстріли, гроші, гроші на Україні. Знаєте, ось Україна, майбутнє і відлюдник. Відмовтесь вже ви від цієї України, і вам буде хорошо. Це, знаєте, схоже на що? Це схоже просто на шантаж і залякування. І просто як ото в дитячому садочку.
Веде себе. Просто залякування і показує, та відмовтесь ви вже від тієї України, не допомагайте їй, залиште її та займайтеся собою, бо скоро у вас буде війна і вам буде теж дуже важко. Хоча насправді це просто залякування і обман. Найбільший нафтопереробний завод Індії відновив закупівлю російської нафти. Це що, такі санкції? Хороший, хороший тиск, хороший. Це правда, що найбільший нафтовий завод Індії знов закуповує російську нафту? Це правда? Таємниця, Росія, гроші. Да, ну тому що ж Путін їздив до Моді, і вони таємно домовились якось це все покупати, якимись обхідними шляхами. Бо Росії потрібні гроші. Індія в них же ж там найбільший цей, ну, Китай, Індія — це ж лідери. Гроші Росії потрібні гроші. Таємно якось. Таємно по луні щось там продають. Врегулювання війни в Україні можливе через 90 днів. Боже, то був один день, то два, то три, то 100 днів, то 2 тижні, знов 90 днів. Врегулювання війни в Україні можливе в найближчі 90 днів, заявив постпред США при НАТО Меттью Вітакер. Я думаю, що ми вирішили більшість питань, тому ми наближаємося до завершення війни. Ми ближче, ніж коли-небудь, додав він. Найближчі 90 днів. Чи буде підписання мирної угоди і закінчення війни між РФ та Україною? Смерть. Смерть. Пасив. Смерть — це що? Що тут смерть? Мир. Смерть — це мир. Смерть, ну, не завжди смерть каже ні. Іноді смерть каже завершення якоїсь важкої ситуації, зупинка. Мир. Відлюдник. Я б сказала, зупинка. Я б сказала, якась зупинка, якась заморозка, щось таке. Впродовж 90 днів. В принципі, можливо. Чи буде зупинка війни в Україні впродовж 90 днів і підписання мирної угоди?
Ну, нічого нового я вам не скажу. Диявол все одно, Росія все одно буде вимагати більшого в цій угоді. Вони хочуть бути переможцями. Вони не хочуть платити кошти, я це вже казала. Вони не хочуть платити репарації і кошти Україні. Вони хочуть бути в цій війні переможцями. Україна, війна, Росія, ого, гроші. А гроші та для війни і в Україні, і в Росії на мінімумі. Воно якось все впирається в гроші. Ось ми, ось Росія, ось війна, а ось недостатньо фінансів. Тут, розумієте, хоч не хоч, а треба передишка і зупинка. Передишка і зупинка. Хоч не хоч. Ну, це я маю на увазі Росію. Тому, в принципі, шанс є. Китайські супутники робили знімки території України, і після чого РФ атакувала наші енергетичні об'єкти. Це вчора ввечері сказав Зеленський. Китайські супутники робили знімки, і потім Росія атакувала наші енергетичні об'єкти. Це правда? Це правда. Ну да, 10 мечів на якісь виробництва, підприємства, так. Смерть, знов смерть якимось підприємствам, смерть якимось виробництвом зі світу, допомога зі світу. В очікуванні атаки, агресії, Україна, війна, ресурси. Да, по сонцю били, реально били по сонцю і ще били по якимось складам, по якимось ресурсам. Да, це треба сказати спасибо китайським супутникам. Та й взагалі Сі Цзіньпіну, який каже, що та ні, ми ж тут вообще, ми ж тут не при ділах. Ось такі новини.